Доброго вечора, шановні друзі. Сьогодні хочу ще раз ваше внимание звернути на наш двір. Ну, це я вже вам якось показувала. В нас є такий маленький басейн з рибками. Вони тут живі, плавають, їм тут дуже добре. В нас тут росте і актинідія, і ківі. Це все заплітається в дуже гарну бесідку, альтанку. І тут у нас місце для паління. Ось у нас такі гарні цвіточки тут квітнуть. Отут роза. Це теж виноград. Мій чоловік його так з любов'ю запліта. Буде виноград, вон великі такі гронки будуть. Він його обробляє після дощів, підкормлює чимось. Ну, дуже-дуже йому подобається це все. А ось у нас тут ми посадили в цьому році гіацинти. Це в нас такий експеримент, подивимось, що тут буде. У нас тут гіацинти, клубніка. До речі, ми назбирали тут були, були, ну, мисочки дві-три. Вон під забором у нас е, е, росте лохина. Мій чоловік, чоловік посадив. Ну, тут м'ята, календула. Це два здоровезних кущі садового кізіла. Як буде добрий врожай, то це на оксамитовий сезон. Ми запрошуємо вас, приїжджайте купатися в морі і їсти кізіл. Ну, це наш басейн, шезлонги. І подивіться, як нашу альтанку вже заплів виноград. Там теж уже формуються такі великі гронки. Теж буде ще й виноград у нас. Ось, а це груша. Тут маленькі такі грушки. Ось, бачите. Ми з дідом їх дуже бережемо від нашого онука. Виходить в нас це не зовсім.